Ну, сказати, що це була комфортна для мене обстановка, я не можу, тому що мене там просто нагибали. Знаєте, я величезний просто фанат паделя. П'ять груп по чотири людини, дуже потужних. Дивіться, що вони виробляють. У нас сьогодні міні-інтенсивчик з падела. Ми зараз йдемо. Люди будуть потрошки збиратися, чекаємо всіх і будемо починати. А ви поки ставте лайк і пишіть в комент, хто скільки грав в падел і чи ви взагалі грали. У нас зараз ребята розміночку будуть робити. Так, ми зараз поділилися всі на групи. У нас п'ять груп по чотири людини. Ребята розбилися по кортах, по рівнях і будуть тренуватися. Я зараз походжу під час тренування, поснімаю вам, подивитися, що вони роблять. Ми взагалі знаходимося в Мунаї, в Віладеканці, біля Барселони. Тут проходить інтенсивчик від моєї спільноти The Padel шістнадцять. У нас сьогодні тут п'ять груп, як я вже казав. Дві групи трошки сильніших, і вони сьогодні тренують тактику і атаку. Ось тут корти справа і зліва. І позаду мене ще три корта з ребятами, які тренують сьогодні базу плюс подачу. Під час тренувань вони будуть змінюватися кортами і тренерами. Наприклад, ребята, які тренують базу і подачу, в них буде три зміни корта і тренера під час всього тренування, тому що на кожному корті буде відпрацьовуватися свій елемент. І так само, така сама схема буде в тактиці з атакою. Ребята змінять корти, ну, один раз виходить, бо їх всього двоє. На одному буде відпрацьовуватись один елемент, а на іншому інший. Так, на цьому майданчику, корті, точніше, зараз ребята тренують волей, це удар на сітці. Отак от у них виходить. Непогано, я б сказав. Йдемо до других ребят, також це перша група, найпотужніша. І тут ребята також зараз тренують волей, бекхенд. Хочу також нагадати, що в мене тут є падел-спільнота, The Padel шістнадцять, і ми проводимо активності з паделу будь-якого типу, абсолютно, від парних, індивідуальних тренувань і до там виїздів, кемпів і так далі. Якщо ви хочете, наприклад, відвідати Барселону, ніколи не були, або хочете підтягнути свої скіли, або навіть все разом, можете приїжджати сюди, я вам організую трьохденний міні-кемп з ночовкою, з екскурсіями, з тренуваннями і так далі.
Також ми плануємо на осінь виїзди на один з іспанських островів, а на зиму плануємо лижі плюс падел разом, такий міні-кемп. Тому якщо комусь цікава будь-яка з цих всіх активностей, що я назвав, можете писати мені в телегу, контакти будуть під цим відео. Зараз ідемо подивимося, що там у новачків наших, хто що тренує. Що тут ребята роблять? Так, о, тут у нас також волей, удари на сітці. Ребята тренуються, це група новачків. Думаю, багато хто грає з них взагалі вперше. Йдемо на другий корт. Тут тренують захист. Задня лінія. Тут у нас корт потужних хлопців, дуже потужних. Дивіться, що вони виробляють. Тут у них також захист, вони працюють на задній лінії. Вова. Знаєте, я величезний просто фанат паделя. Насправді радий допомагати ребятам, особливо новачкам, які також хочуть стартанути. І для них це теж крута можливість, тому що не кожен на початку свого шляху готовий грати з лівими людьми, якимись незнайомими. Після таких заходів, де вони всі між собою знайомляться, грають, зігруються, потім після них можна збиратися на окремі матчики собі для фана і грати в комфортній обстановочці. Тому що я, наприклад, як починав там грати падел, я ходив грати з іспанцями і, ну, сказати, що це була комфортна для мене обстановка, я не можу, тому що мене там просто нагибали, як має бути, і ще й до того ж я не розумів ні слова, тому що не всі іспанці говорили англійською. Тому в цьому бачу великий плюс. Так, ребята вже почали тут пробувати смеш. Йдемо подивимося. У нас вже закінчилась тренувачка, зараз ребята просто грають між собою кожен, кайфують вже без тиску від тренера, собі в задоволення на чилі. Я зараз ребят зберу, в мене подарочки пару є для вас. Я хочу всім подякувати, що прийшли, чи хтось мене чує. І скажіть, скажіть, хто остається з нами, в нас там є столики заброньовані. Тоді, хто зараз уїжджає, я вас попрошу, я вам напишу в лічку, я вас попрошу, я хочу зібрати з вас фідбек по тренерам, по тренувці, щоб ви мені написали, щоб в подальшому зробити це краще. У нас було п'ять груп по чотири людини. Група один, номер три. Саша. Саша був третій номер в першій групі. Саша получає пачку м'ячиків.
Я не виграю, я хочу так.
Подарок для другої групи. Номер один. Получає Аня. Да.
Це договорня!
Держи. Е, група три. Четвертий номер. Влад.
Получає у нас набор поживних пюрешок.
Йо-моє! У мене якраз в холодильнику пусто просто.
Давай. Не, не будь голодний. Група чотири. Номер три. Ірина. Для Ірини є така бутилочка. Щоб, щоб підтримувати екологію, да. <laughs> Так. І остання група, номер два, Ірина. Для Ірини в мене пачечка отаких от намоток від Вілсона.
Дякую. Дякую дуже.
Да, будь ласка. Все, це все. Я дякую всім, хто прийшов.